Хочу поділитися з вами, як вчителеві за лічені хвилини створити е, цікавий квіз за допомогою штучного інтелекту Copilot та програми Quizizz. Отже, я вирішила перевірити знання своїх учнів по темі, наприклад, прокаріоти – найдавніші організми на планеті. Це підручник, з яким працюють учні, і я копіюю текст підручника. Так, копіювати. І попрошу у Copilot наступне. Так, новий чат. На основі інформації, інформації, яка буде далі, створи п'ятнадцять цікавих інтерактивних тестів із однією правильною відповіддю. Цей же рядочок вставити інформацію з підручника. Так, як бачите, за лічені секунди Copilot створює нам п'ятнадцять тестових завдань. Так, ось вони готові. Як використати ці п'ятнадцять тестів у створенні гри? В цьому нам допоможе програма Quizizz. Я зареєстрована в ній і можу створювати тут різні види діяльності. Перш за все, мені треба копіювати ось ці тести, які створив Copilot, і створити документ Word. Так, вставити ці тестові завдання і зберегти на свій комп'ютер. Зберігаю.
Так, тепер цей тест у мене є збереженим на комп'ютері. Я переходжу до програми Quizizz. Ось це головна сторінка. І ось тут з лівої сторони в меню є така функція «Створити». Натискаю на цю кнопочку, і я хочу створити тестування, оцінювання, тобто оцінка. Ось обираю це перше. Так. І в Quizizz ми можемо скористатися трьома функціями, трьома можливостями. І одна з них – це генерувати за допомогою штучного інтелекту. Натискаю на цю кнопочку. І тепер я імпортую із свого комп'ютера в цю програму ці тести, які були створені в Copilot. Так, шукаємо цей тест. І е, тепер на основі цієї інформації е, Quizizz е, створить е, чудову гру. Е, ось цей вже документ завантажився. Е, знизу у нас тут є така кнопочка «Генерувати квіз». Натискаємо на неї і е, буквально за лічені секунди Quizizz генерує тести, які ви можете зберегти у цій же ж програмі, редагувати. І що є дуже добре, що за допомогою штучного інтелекту, який є в Quizizz, ці тести згенерувалися. Ось ми вже бачимо, він, штучний інтелект, обрав правильні відповіді. Тобто нам не треба самостійно розставляти, вибирати правильні і неправильні. Ви можете їх редагувати, але треба дуже уважно їх переглянути, щоб не були лишні. Тобто може повторюватися один і той самий тест. Тому потрібно на це звернути увагу. Після того, як ви переглянули, вам потрібно публікувати. Таким чином ви збережете його у своїй програмі Quizizz. Ось тут з правої сторони є Publish чи Publish. Так, ем, і вони зберігаються. Тепер цей тест є збереженим у вашій бібліотеці Quizizz, і ви можете його використовувати на своєму уроці, провести цікаву гру. Ви можете призначити цей тест, налаштувати його і призначити для певної категорії учнів, надати певний час, за який вони повинні це зробити. Ви можете провести наживо або завантажити цей тест у вигляді робочого аркушу. Ось так буде виглядати робочий аркуш. Ну, але нас цікавить саме такий інтерактив гра. Тож, можемо попередньо переглянути, як буде виглядати цей інтерактив саме учня на його гаджеті. Ось так виглядає тест в учня. Він працює у вигляді такої гри, обирає якусь із відповідей, чи якщо вона неправильна, то показуємо, що це неправильно. Якщо правильна, то він набирає певні бали і рухається далі. Тоді, як учень попрацював над цим тестом, ви, в свою чергу, в себе у звітах можете бачити результат учня, тобто скільки відсотків правильних відповідей дав учень, які питання неправильними були, тобто де помилки були, які правильні були, проаналізувати роботу учня. Отже, за декілька хвилин ви можете за допомогою штучного інтелекту Copilot і Quizizz створити гру, яка точно сподобається вашим учням, і вони з радістю долучаться до проведення цієї гри. Крім того, коли ви хочете провести наживо цю гру, то у Quizizz є декілька режимів. Ось тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість режимів проведення цієї гри. Одна із, один із варіантів – це тестовий режим, тобто коли учень, кожен учень працює в тестовому режимі, але що є добре, те, що тестові завдання вони не йдуть у всіх одинаково по рахунку, а розкидані. Роз, тому учні працює кожен індивідуально.
Ще один цікавий тут режим є командний режим, тобто коли учні сканують Q R-код, приєднуються до цієї гри, ви можете провести в двох командах і буде змагатися, будуть змагатися дві команди. Можна проводити у вигляді класичного режиму, коли учні бачать, як працює інший учень, де він попереду, позаду, який в нього результат, тобто такі між ними будуть змагання за перше місце, за друге, за третє. Тобто в кінці гри буде п'єдестал, три перші міста. Так, ось таким чином можна цікаво провести елемент гри під час уроку. Ось коли ви призначаєте, так виглядає початок гри, тобто учні сканують Q R-код, тут ви бачите, хто приєднується, учасники, і коли учні приєдналися, то ви розпочинаєте гру і слідкуєте за роботою учнів. Що цікаво, що учням набагато цікавіше ось таким чином працювати у своїх гаджетах, вони з радістю долучаються, тому ви можете залучити всіх учнів і провести цікаву гру. Тож, дякую за увагу, тримайтеся, працюйте.